Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитися, хоча б зовні він і здавався бездіяльним. Григорій Сковорода. Кожного року третьої травневої суботи Україна відзначає професійне свято наукових працівників День науки в Україні. Свято встановлено на підтримку ініціативи відомих вчених, наукових установ, а також професійних спілок України згідно з указом Президента України про День науки від 14 лютого 1997 року. Метою Дня науки є подяка науковим співробітникам за їхню старанну працю, наголошення на важливості наукової діяльності для країни, вшанування досягнень українських вчених. Вінницький національний технічний університет – лідер у сфері наукової діяльності закладів вищої освіти Вінниці. Тут виконуються значні обсяги науково-дослідних робіт, проєкти, гранти, наукові гоздоговірні роботи. ВНТУ зберігає лідерство серед закладів вищої освіти з найвищою винахідницькою активністю. За результатами оцінювання Державної служби якості освіти України у 2024 році за ступенем ризику від провадження господарської діяльності у сфері вищої освіти наш університет отримав мінімальну суму – 10 балів. За рейтингом ТОП-200 Україна ВНТУ у 2024 році посів 23 місце та перше місце серед закладів вищої освіти Вінниці. У консолідованому рейтингу ЗВО України ВНТУ займає шосте місце серед технічних закладів вищої освіти. В рейтингу Webometrics Transparent Ranking 2024 ВНТУ увійшов в топ-30 серед українських університетів та перший у місті Вінниці. ВНТУ зі значним відривом лідирує серед закладів вищої освіти Вінниччини у рейтингу UniRank 2024. В 2024 році репозитарій ВНТУ зайняв 13-ту позицію серед репозитаріїв України та перше місце на Вінниччині. Вінницький національний технічний університет посів 14 місце у світовому рейтингу закладів вищої освіти ID Scientific Index 2025. Лідерські позиції ВНТУ займає і в багатьох інших рейтингах. За результатами світового рейтингу найкращих ректорів та університетів 2024 року ректор Віктор Біліченко увійшов до топ-1000 кращих ректорів. На міжнародній виставці «Освіта та кар'єра» університет вкотре підтвердив почесне звання лідера вищої освіти України і став володарем гран-прі.
Університет зберігає переможну лідерську позицію в номінації «Тільки перші» в конкурсі «Імена, яким довіряють». На міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2025» ВНТУ отримав гран-прі в номінації «Інноваційна та наукова діяльність» та золоту медаль в номінації «Штучний інтелект в освіті». Для підготовки кадрів вищої кваліфікації в університеті працюють три спеціалізовані вчені ради на здобуття наукового ступеня доктора наук та доктора філософії. Вінницький національний технічний університет є співорганізатором школи молодого науковця, метою функціонування якої є підвищення якості підготовки майбутніх докторів філософії. ВНТУ виступає організатором і співорганізатором міжнародних наукових та науково-практичних конференцій, симпозіумів, семінарів, що сприяє обміну знаннями та розвитку сучасних досліджень. Гордістю університету є студенти, переможці міжнародних, всеукраїнських конкурсів наукових робіт, інтелектуальних змагань, олімпіад. В університеті видається 10 наукових фахових видань категорії А і Б, діє 20 наукових шкіл та 15 науково-дослідних лабораторій. Ефективно працює стартап-школа «Сікорський челендж», яка підтримує студентські ініціативи та сприяє їх реалізації. Університет – учасник програм Європейського Союзу «Горизонт Європа» та «Ерасмус+». ВНТУ розширює співпрацю з вітчизняними та міжнародними партнерами у сфері науки, освіти та інновацій. Вітаємо науковців ВНТУ з отриманими почесними званнями, нагородами та преміями.